Всіх вітаю, мене звати Головко Іван, і сьогодні ми з вами розглянемо лічильники від компанії BMeters. Перший лічильник називається G S D вісім із сухим циферблатом, повертається на всі триста шістдесят градусів. Він для холодної води, на що вказує синій колір корпусу. Працює такий лічильник з водою, температура якої в діапазоні від нуля до одного до п'ятдесяти градусів Цельсія. Для гарячої води з червоним корпусом працюватиме з тридцяти до дев'яноста градусів по Цельсію. Далі у нас є модель з магнітним датчиком, з допомогою якого можливо автоматизувати віддалене зчитування інформації по кількості використаної води. Також є лічильник з вбудованими модулями передачі даних, працює за допомогою протоколів M-Bus та LoRaWAN. Цей лічильник має електронний циферблат та має вищий клас точності, ніж попередні моделі. Далі в нас йдуть великі лічильники для промислових та комерційних об'єктів. На них можна встановити модуль передачі даних як провідний, так і безпровідний. Всі лічильники у нас йдуть зі штуцерами, вони, е, також можуть бути встановлені як вертикально, так і горизонтально. А також всі вони виготовлені з латуні, окрім найбільшого, який виготовлений з чавуну. Всі вони вже пройшли сертифікацію в Укрметртест стандарті. На цьому в мене все. Дякую за вашу увагу.